Дуже була чиста, гарна річка, ми купалися в ній, повноводна. Ну, а зараз самі ми винні, бо ми забруднили. Ну, от тут у нашій річці ніхто не ловить, хіба там в тій Солотвина, в Солотвині, в тому брудному бузі ловлять, в тій Полтві, а тут не ловлять, видно, тут нема риби.
Ловив, ходжу на рибу. Є риба. Ну, як коли зараз жара, нема риби, вода впала. Як є трошки води, то є риба. Переважно карась. Є карп попадається, щука. От. Окунь може бути. Ну, ні- ніхто, напевно, нікому не треба. То треба все, воно позаростало, жабуриня має. То все треба чистити.
Так, місцеві мешканці міста Буськ, що на Львівщині, розповідають про річку Рокитна, праву притоку Західного Бугу. Близько тижня тому місцеві виявили, що загинула риба та погіршився стан води. Вони припускають, що це викиди місцевого підприємства. Фіднова виробляє жири та кормові добавки для сільськогосподарських і домашніх тварин. Інженер з якості підприємства Євген Качурчак каже, підприємства є дозволи на спецвикористання та скиди.
Ми регулярно раз в квартал досліджуємо скиди в річку і викиди на навколишнє повітря, атмосферне повітря. Тобто ситуація в нас постійно контрольована, ми відкриті для будь-яких перевірок і будь-яких планових, позапланових перевірок. І тому я думаю, що це все з'ясується, і після заключення лабораторії все стане на своє місце. Остаточну крапку десь поставлять і лабораторія, і, можливо, інші органи, які зацікавлені даним питанням. З нашої сторони ми не бачимо якихось проблем щодо викидів.
Міський голова Буська Ростислав Сліпець каже, подібна ситуація була приблизно вісім років тому на річці Західний Буг. Тоді відповідні служби дали рішення, що це був мор риби. Основною причиною стало спекотне літо та недостатньо кисню.
Якщо там аналізи будуть вказувати на те, що є якісь домішки, там, допустимо, хімічні забруднення, що від того могла загинути риба, ну тоді автоматично, автоматично буде утворена комісія, яка піде на підприємство, ми знаємо, про яке ми говоримо, щоб перевірити їх на факт очистки води, яка в них є стоки. Але знову ж тут ми маємо консультуватися з спеціалістами, бо ми не можемо самі піти і щось там вигадувати на тій річці, чи вапно кидати, чи ще якісь таблетки, щоб для очищення. Будемо пробувати, будемо дивитися.
За словами міського голови Буська, на місце приїжджала спеціально створена комісія із представників місцевої влади та санітарної служби та відібрали зразки води. В обласній держекоінспекції своїх аналізів не проводили, каже керівник установи Василь Стрищак.
Ми беремо щонайменше два аналізи, беремо аналізи в місці, де відбувається негативний вплив, так, і беремо вище по течії, якщо є кілька приток, кілька аналізів, щоб ми розуміли, яка сама притока чи взагалі річка має негативний вплив, щоб розуміти, наприклад, чи вплив суб'єкту, чи вплив населеного пункту, чи вплив очисних споруд. Різні, різні, скажімо, є притоки, і тоді ми аналізуємо. Мор риби – це такі, скажімо, народна назва, воно спостерігається переважно в задушливу погоду, коли є значне перевищення середньостатистичних показників атмосферного повітря щодо температури, так, і внаслідок цього в воді дуже мало кисню, якого не вистачає, коли, ну, скажімо, якісь заходи з аерації не проводяться, і риба внаслідок цього сповільнюється і порушуються фізіологічні певні процеси, і вона помирає.
У прес-службі Львівської обласної прокуратури повідомили, що відкрили кримінальне провадження щодо забруднення річки Рокитна. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.